Зі святим вечором, дорогі браті і сестри, з Великим постом всіх нас. Ми з вами сьогодні вже другий день, як намагаємося ввійти в святу Чотиридесятницю, війти не скільки фізично, календарно, а налаштуватись нашою душею, серцем, розуміючи те, що піст для нас кожного разу – це своєрідний виклик. І це особлива робота над собою. І мало того, що ми там не їмо чи не п'ємо, велике питання в тому, що ми робимо, думаємо, як говоримо, як взагалі реагуємо на сьогоднішнє наше життя. Немає одинакових постів. Кожного року ми з вами по-інакшому переживаємо цей час, по-особливому підходимо до цього всього, привідкривається якесь нове розуміння, нове сприйняття. Якісь гріхи нові з'являються, щось нове набувається, те, чого бажано, щоб не було, а воно є і має місце. Але дуже цінним є те, що кожного разу в період Великого посту у нас з вами є конкретна можливість подивитися на себе, на своє життя. Тому що це такий період, коли ми максимально закриваємо очі на все те, що відбувається навколо, і починаємо дивитися на себе. Починаємо прислухатись до себе. Починаємо придивлятись до того, як взагалі ми живемо. Не як люди, які навколо нас, а як ми живемо. І дуже цінною підтримкою для нас є слова молитви преподобного Єфрема Сиріна, молитви, яку ми декілька разів читаємо протягом богослужіння, молитви, яку ми читаємо вранці, ввечері. Тобто цю молитву ми знаємо, в принципі, на пам'ять. Ми кладемо земні поклони, робимо поясні поклони під час цієї молитви. І в ній закладений от весь отой цінний вміст Великого посту. І ми розуміємо, що ці слова, вони тепер стосуються нас, бо в цій молитві немає сторонніх людей. І коли ми кажемо, що Господи, Ти є владика життя мого, від Тебе все залежить, бо ми нічого не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, як буде виглядати наше життя, і ми розуміємо, що всі під Богом ходимо і знаходимося. І ми нагадуємо собі, що Господь є владикою, є володарем нашого життя, що у Його все владі. Ми просимо Його, щоб Він не дав нам можливість влипнути в якийсь гріх. Ми просимо, щоб у нас не було праздності, тобто такого даремно проведеного часу, пустих дій, пустих розмов.
Тому що термін праздність він вміщає різні компоненти з нашого життя. Ми просимо, щоб Господь не дав нам можливість своє життя проживати даремно, щоб воно не було пустим, а навпаки, щоб воно було цінним і наповненим. Далі ми говоримо про те, що для нас дуже важливо, щоб у нас не було любовластя, щоб ми не прагнули якоїсь особливої влади, якоїсь особливої позиції, якогось особливого положення, тому що все це воно відволікає нас від головного, ми губимося, ми втрачаємо себе в цьому всьому. Тому що забуваємо, що будь-яка влада, будь-які перспективи – це не просто якісь привілегії, а це, в першу чергу, відповідальність за якісь процеси, за людей, за подальші дії, що це відповідальність. Ну ми прагнемо одного, але не хочемо другого. Тому що навіть і в своєму житті не завжди ми хочемо бути відповідальними за те, що робимо, те, що говоримо, те, як себе проявляємо. Ми не хочемо наслідків тих вчинків, про які жалкуємо. Але наслідки ж ми розуміємо, що приходять. Ми просимо, щоб Господь не дав нам духу униння, відчаю, щоб наша душа не була окутана страхом, якимись переживаннями, хвилюваннями, турботами, щоб ми не вимальовували різні сценарії негативні, щоб ми не боялися завтрашнього дня. Тому що все це разом є відчай. Коли ми втрачаємо ціль життя, коли ми втрачаємо себе, коли ми забуваємо, що ми з Богом. Господь же все зробив, все дав. Немає причини панікувати, а ми все це забули, відчули себе нікому не потрібним, зробили з себе таку жертву, яку всі ображають, які, яку всі ненавидять. І в оцей такий умовний кокон себе помістили, і там знаходимося. І самі ж від цього страждаємо. Далі ми просимо, щоб Господь нам не дав можливість говорити пусті слова. Слова, які не несуть ніякої цінності. Празднослов'я. Господь говорить, що від слів своїх виправдаєшся і від слів своїх засудишся. Бо за всяке слово, яке промовлятимуть люди, вони будуть давати відповідь. Наше слово – це заклик до дії, а дія – це вже результат. Слова – це, можна сказати такою світською мовою, певна енергія, яку ми направляємо в наш світ. І ми знаємо, що одне слово лікує, а друге слово ранить, навіть приводить до смерті людини. Людина почула якусь звістку і все.
І ці слова, які були в цій звістці, вони людині принесли страждання. І ми хочемо, щоб Господь допоміг нам у цьому всьому, щоб Він нас цього позбавив, бо ми бачимо, який воно має великий вплив, як воно постійно на нас діє, тисне з усіх сторін, що ми тільки те й робимо, що об оце все спотикаємося. І ми розуміємо, що з оцими всіми речами нам немає майбутнього. Ми не можемо йти далі, бо це тягар надмірний для нас, який не дає нам ніякої користі. Тому натомість, відмовляючись від цього всього, ми просимо, щоб Господь нам дав дух ціломудрія, щоб Він нам дав можливість любити, щоб ми з вами були зібрані, щоб були зосереджені на тому, що дійсно є важливим, що є потрібне, що відповідає за наше щастя, щоб ми не відволікались направо, наліво, не дивилися, хто там десь, як там, ні з ким себе не порівнювали, тому що ми будемо відповідати за своє життя. І ми проживаємо тільки свою історію. Не чиюсь, а свою. І ми не зможемо сказати, Боже, ми жили от якось так, бо ми, бо ми жили незрозуміло. У нас був час, у нас була можливість вчитися проживати свою історію, своє життя. Навіть Господь, Він не може прожити наше життя за нас, Він дає можливість нам це зробити. Бо ми покликані до свободи, ми вільні. Тому свою історію, своє життя проживаємо самі. Ми просимо, щоб Господь нам дав смиренномудріє, тобто і мирну реакцію на все те, що відбувається, максимально спокійну, адекватну, виважену. Так і просимо, щоб Господь нам дав мудрості. Не як-небудь, не як попало, не як завгодно, а виважено, конструктивно, спокійно підходити до тих питань, які сьогодні перед нами постають. Без паніки, без якоїсь суматохи, а максимально спокійно і мудро. І просимо, щоб Господь нам дав любов. Скільки ми вже про цю любов говоримо, скільки ми про неї знаємо, скільки нам про неї відомо. Але це все одно залишається для нас таке щось дуже віддалене, дуже далеке, але таке бажане, таке потрібне, таке необхідне, таке дієве. І ми в глибині душі ми відчуваємо, що ось любов здатна змінити все, зруйнувати будь-які перешкоди, будь-які гори.
Тому що найбільша сила – це любов. І ми хочемо, щоб Господь нам вкотре, незважаючи на наш формат життя, на наші якби інші плани, щоб Він все одно нам дав цю любов. І відчувати її самим, і дарувати її іншим. І просимо ще у Бога терпіння, тому що і сам Господь каже, що в терпінні вашому врятуєте душі ваші. Терпіння не в тому, значить, сенсі, що ми повинні миритися з усім. Терпіння – це виходить з тої позиції, що ми максимально мирно намагаємося реагувати на все те, що відбувається, тому що розуміємо, що ситуація ця не тільки у наших руках, вона і в руках Божих. І слово останнє буде за Богом. Тому десь колись інколи нам треба і почекати, але не покладаючи рук, продовжувати робити все для того, щоб життя змінювалося. Тому що ми можемо розраховувати на Божу підтримку тоді, коли зі своєї сторони зробили достатньо. Що, Господи, от я зробив оце і оце, бачу, що все, що від мене залежить, я все зробив. Тепер прошу Тебе, допоможи Ти зі свого боку. А не так, що ми свою близьку людину образили, наговорили їй, що попало. І кажемо: Господи, ну Ти якось виріши це питання, щоб вона на мене не сердилася. Переверни їй мозги. Ну я вибачення в неї просити не буду, ти сам виправ цю ситуацію. Буває так, що ми саме так підходимо до Бога, з отакими проханнями, коли зі своєї сторони палець об палець не хочемо вдарити, а сподіваємося, що Він сам буде вирішувати наші життєві питання, які ми створили, які ми сформували. А далі, в третьому пункті молитви Єфрема Сиріна, ми вже розуміємо, що нікого навколо нас немає. І найбільша проблема, яка нас відволікає від нашого життя, це інші люди. І ми просимо, щоб Господь нам не дав можливість нікого засуджувати, не осуждати брата моєго. Тобто, щоб ми нікого не засуджували, нікого не бачили. Тому що ми тільки вранці прокинулися і відразу, а як там сусіда, а як там людей, а які там новини, а які процеси, які питання. І ми починаємо постійно співставляти, порівнювати, критикувати, насміхатись, засуджувати. Але нам все це тільки заважає, бо ми тоді забуваємо про своє життя. Забуваємо, що у нас.
Тому Господь і каже: лицемір, спочатку дістань колоду зі свого ока, а потім будеш дивитися на скалку в оці свого ближнього. Про себе спочатку подбай. Лікарю, зцілися сам спочатку, а потім зціляй інших. Дай собі раду спочатку. І тому період Великого посту – це період, коли ми намагаємося дати раду собі, коли ми намагаємося підтримати власний ресурс, допомогти своїй душі ожити трішечки, воскреснути. Тому що ми часто, здебільшого, не бачимо своїх гріхів, ми не бачимо свого того внутрішнього світу. Ми бачимо людей, але те, що ми бачимо людей, це віддзеркалення нашого внутрішнього світу. Якщо ми бачимо людей якихось, які нас роздратовують, значить ми такі в першу чергу. Якщо ми помічаємо в людях ненависть, заздрощі, що нас хтось не любить, що на нас хтось косо дивиться, то це в першу чергу відображення нашої душі. Тому що якщо в нас отут все добре, ми з Богом, то ми в усіх людях бачимо образ Божий, Боже творіння. Кожна людина унікальна по-своєму, немає двох схожих людей. Ми всі різні. Але от оця проекція наших негараздів, вона часто нам здається в інших людях. І ми думаємо, що це такі люди, ну це ми. Це наші проблеми, це наші якісь накручування, хвилювання і різні турботи. Тому, дорогі браті і сестри, період Великого посту – це час, який Господь дає персонально нам, щоб ми його проживаючи, трішечки спробували покласти початок покаяння, а значить зміна. Кожного року ми розуміємо, що у нас є такий багаж оцього всього негативу різного, над яким варто попрацювати. Ми не приходимо з вами в піст з пустими руками. У нас є купа подарунків в лапках. Є над чим попрацювати. Є де і як, в який спосіб застосувати покаяння як таїнство, як можливість зцілити нас. Тому що Господь нам це все вручив і дав, щоб ми цим користувались і мали собі полегшення, мали щастя в усіх розуміннях. Тому що через покаяння Господь нас наближає до себе. Він каже, що буде розв'язано на землі, то буде розв'язано і на небі.
А гріхи нас зв'язують, пристрасті нас сковують, і ми є в рабстві цього всього. Тому, дорогі браті і сестри, Господь нас закликає в період Великого посту не до страждань, не до якогось суму, а закликає нас до свободи, до звільнення нашої душі від всяких різних всячин, щоб дійсно наша душа, вона, от як природа змінюється, наближається до весни все, так і наша душа, наближаючись до світлого Христового Воскресіння, вона оживала. Вона дійсно, ця душа ставала Божою. Вона була схожа на душу Божу. Хай Господь нас підтримує, дає нам можливість. Ну а ми з вами, дорогі браті і сестри, маємо на цю можливість не просто там десь колись відгукуватися, а кожного разу, без виключення, нею користуватися і преображати наше життя. Амінь.